Так, всіх вітаю. 10 годин 43 хвилини. Сьогодні в нас 28 грудня 2023 року. Ми бачимо, що затишно, немає снігу, немає дощу, собачки на своєму місці, і ми з вами у верхній межі Сергієвої пустині. Що хочеться вам побажати? Побажати, щоб ви несли свій доленосний хрест. Іноді він здається легким, а іноді він здається дуже тяжким. Але ви знаєте притчу про цього чоловіка, який ангел вивів його в ангар, і він почав вибирати хреста і вибрав потім свій хрест на ладоні. Ангел сказав: так ти ж і вибрав свій хрест. Тому нікому не заздримо, не думаємо, що в когось доля легка, а нам Господь дав тяжку долю. Кожен на своєму Божому місці, і як казав Іоанн Хреститель, ваше місце ніким не зайнято. Тож робимо свою Божу справу і об'єднуємо біля себе в своєму колі родини, в колі духовного буття всіх тих людей, яких ми любимо, яких ми знаємо і які допомагають нам йти по життю. З вами був Сергій Голосіївський, 11-й коридор тропи Серафима Саровського, Сокральне Голосієво, місто Київ. Хай Господь береже ваші прекрасні душі. На все добре, любі мої.